Вітаю вас в прямому ефірі на телеканалі Чернівецький промінь та Радіо сто еф ем, програма «Рецепти здоров'я». Я її ведуча Алла Спрінчина. Сьогодні ми будемо говорити про шкіри обличчя, про те, як їх усувати. І про це ми поговоримо з гостем, яка завітала до нас в студію. Це лікар-дерматолог, косметолог Юліана Любомирівна Войтів. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Дякую, що ви до нас прийшли. Тема актуальна, особливо для жінок і особливо для підлітків, для дівчаток, тому що а, обличчя – це наша, скажімо так, візитна картка, так? І дуже всі хочуть мати гарне, гарну шкіру, гарне обличчя, виглядати здорово, так? А півгодини маємо на те, аби обговорити і вирішити, і зрозуміти, зробити для того, аби бути гарними. Нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон а, в студії а, дев'ятсот шість сто та нуль дев'яносто п'ять двадцять сім п'ятдесят сто. Дзвоніть, будь ласка, якщо у вас виникають запитання, і ставте їх нашому гостю. Отож, Юліана Любомирівна, працюєте косметологом з різними проблемами. Які найпоширеніші проблеми обличчя, з якими ви зустрічаєтесь?
Найпоширеніші проблеми – це, звичайно, вугрова хвороба, яка стосується переважно підліткового віку, але не тільки.
Угу.
Звичайно, проблема старіння шкіри, так, зморшки, мімічні зморшки, вікові зморшки, проблема пігментації, гіперпігментації шкіри.
Угу.
Ось, які ще більш актуальні. Також молоді, серед молодих дівчат зараз дуже популярною є процедура збільшення об'єму губ.
Так.
Чомусь в літній період вона найбільш актуальна, можливо, в зв'язку з весіллями і так далі.
Угу. Угу.
Це такі найбільш популярні процедури. А також процедури видалення волосся, в першу чергу лазерна епіляція.
Угу. От хочу, аби ми зараз, я думаю, що це найпоширеніше, це а, проблема чорних цяток, так? А, з нею борються і підлітки, і жінки там, в будь-якому віці, тому що це проблема насправді. Від чого вона виникає? Чи це м, з чимось пов'язано, так? Чи це особливості організму, чи це у всіх вони є? Ну, тобто, що є причиною, їх можна усувати? Чи, чи реально взагалі?
Я зрозуміла. Чорні цятки – це так звані комедони, відкриті комедони.
Угу.
Чому вони виникають? Власне, чорна цятка, оцей комедончик, це є закупорка протоки сальної залози, таким вмістом, який складається з злущених клітиночок, епітелію, який вистилає протоку сальної залози, а також виділення сальної залози, тобто себуму, власне, шкірного сала.
Угу.
Ось, змішуючись ці е, два компоненти, утворюють таку щільну пробочку, яка е, зовні виглядає як чорна цяточка.
Угу.
Е, називається це відкритий комедон. Більш характерний він для юнацького віку. Чому? Тому що підвищення секреції шкірного сала, а також підвищений рівень злущення клітиночок характерний саме для цього віку, пов'язано це з гормональною перебудовою організму.
Угу.
Тому що в цей період йде викид гормональний, так, в першу чергу чоловічих статевих гормонів, які, власне, відповідають за гіперсекрецію шкірного сала. Ось, в цей період е, змінюється не тільки кількість виділення цього е, себуму, якість, він стає більш в'язким, більш щільним і через це е, важко видаляється з протоки сальної залози.
Угу.
В зв'язку з цим відбуваються закупорки. Ось, якщо шкіра здорова, якщо немає інших чинників, якщо на високому рівні місцевий імунітет, то в принципі на цьому і закінчується вся проблема, тобто на стадії комедонів. Як з ними боротися? В першу чергу потрібен правильний домашній догляд, це обов'язкове умивання обличчя спеціальними засобами для проблемної шкіри два рази на день.
Угу.
І зволоження шкіри спеціальними також засобами для проблемної шкіри, які є некомедогенними. Тобто там має бути позначка некомедогенні. Що це означає? Вони не повинні містити такі сполуки, як вазелін, ланолін, олії, мінеральні олії.
Угу.
Ці речовини закупорюють протоки сальних залоз, тобто пори, те, що ми називаємо пори.
Угу.
Ось, і не дають вмісту сальної залози вийти назовні природнім шляхом. Виникає закупорка.
Угу.
Ось, крім цього, варто все-таки позбуватися цих комедончиків, бажано професійно, звичайно, звертаючись до косметолога, який в стерильних умовах, з підготовкою попередньою, робить екстракцію цих, тобто механічну чистку, екстракцію цих комедонів.
Угу.
Комедони бувають, до речі, не тільки чорні цяточки, іноді буває така нерівна шкіра, такі біленькі горбочки, ніби це закриті комедони, коли ми не бачимо виходу ніби цього комедончика, коли ми не бачимо самої пори.
Угу.
Ось ці комедончики теж бажано вичищати, теж бажано, звичайно, в умовах косметологічного кабінету, ні в якому разі не варто це робити вдома, адже можна занести інфекцію. Ось, і оця комедонова форма акне, а це ми говоримо про акне, про вугрову хворобу, може переростати вже в папулопустульозну, коли вже приєднується запальний процес, коли вже з'являються так звані прищики, червоні, синюшні, під'єднується мікрофлора, організм реагує запаленням, з'являються гнійнички, це вже більш неприємна ситуація.
Угу. Так.
Ось, не варто мамам, батькам ігнорувати цю проблему підліткову, тому що це не просто косметологічний, косметичний якийсь дефект шкіри, це насправді захворювання, вона так і звучить, вугрова хвороба або акне.
Угу.
Якщо ви бачите, що є тільки комедончики, немає запальних елементів, все ж таки зверніться до спеціаліста, до дерматолога, косметолога, поки ще не приєдналася мікрофлора, тому що ось ці комедони, вони є дуже сприятливим середовищем для розмноження мікрофлори, так званих пропіонобактерій акне.
Угу.
Вони існують у нас з вами, у нас здоровій шкірі, вони е, живуть, ми про них навіть не підозрюємо, вони не починають розмножуватися.
Угу.
Коли вони вже починають розмножуватися, до них можуть приєднуватися стафілококи, утворюється вже гнійник, і це вже е, серйозна проблема. Ось, тому бажано її попереджати, бажано це робити не самостійно, не ігноруйте, не смійтеся над цією проблемою, тому що для дитини це справді велика проблема. Підлітки дуже, дуже такі ранимі, так? Це не просто для них якийсь дефект, це психологічна, соціальна проблема. Тому варто все-таки проконсультуватися з косметологом, дерматологом, який іноді буває достатньо просто призначити адекватний, правильний домашній догляд, відкоригувати дієту, харчування підлітка для того, щоб ця проблема, принаймні, якщо не ну, зійшла практично на, на нівець.
Угу. Угу.
Бувають проблеми сильніше, коли вже запальний процес приєднується, там потрібно лікування. І знову ж таки не потрібно залишати це, цю проблему без уваги, тому що ця проблема може поширюватися, поглиблюватися, утворюватися, може ставати, переходити з легкого ступеню важкий, коли вже ми маємо конглобатні вугрі, коли лице просто спотворене. І саме страшне, що е, такі, е, така форма вугрової хвороби залишає завжди після себе сліди.
Угу.
Ми часто бачимо у дорослих людей, навіть уже похилого віку, коли є е, такі рубці, такі ямочки на обличчі, кажуть, як після віспи і так далі.
Так, так.
Це результат е, отих гнійничків, тих глибоких запальних елементів, які, розрішуючись, залишають після такі дефекти, рубці. І з ними боротися набагато важче, ніж з комедонами чи папулками, пустулками в початкових стадіях захворювання.
Угу. Угу.
Взагалі проблема дуже поширена. За статистикою, дев'яносто відсотків людей у віці від дванадцяти до двадцяти чотирьох років страждали або страждають тою чи іншою формою акне. Тому справді проблема дуже поширена і дуже багато людей до нас звертаються.
Угу.
І дуже радує те, що все більше і більше мам і татів навіть приводять своїх дітей на своїх дітей-підлітків на консультацію до нас, до косметологів, до дерматологів.
Угу. Скажіть, ну, але ж і в людей тако, там, від двадцяти чотирьох, так, і далі теж можна побачити, і теж є оці чорні цятки, які, ну, вони дуже заважають насправді. З чим це пов'язано? Ну, там перехідний вік, і воно, організм перелаштовується. Чому е, ці чорні цятки є, в одних є, в одних більше, в одних менше? З чим це пов'язано?
Це пов'язано з особливістю шкіри, з типом шкіри.
Угу.
Найбільш е, характерна ця проблема для, для людей з жирним типом шкіри або з комбінованим типом шкіри, коли е, так звана Т-зона, тобто шкіра лоба, носа і підборіддя жирні, а шкіра е, щік нормальні або Ось.
Угу. Угу.
Через це це індивідуальна особливість шкіри, яка передається у спадок. Тобто в когось вона більш суха, в когось вона більш жирна, в когось комбінована. Чорні цятки періодично з'являються у всіх, навіть у людей з шкірою, просто у них вони з'являються значно рідше, значно е, повільніше, так, забруднюються ці протоки сальних залоз. У людей з більш широкими порами, з більш жирною шкірою, з підвищеним рівнем секреції сальних залоз, вони з'являються швидше, частіше і вони більш помітні. Боротися з цим, знову ж таки, домашній догляд спеціальними засобами і періодичне відвідання косметолога для механічного видалення цих комедонів.
Угу. А як часто потрібно робити чистку е, шкіри професійну?
Все дуже індивідуально. Знову ж таки, якщо забруднюється дуже повільно, якщо, ну, буває так, що при сухій шкірі ми проводимо взагалі там два рази на рік цю чистку, а іноді навіть раз на рік.
Угу. Угу.
Потім підтримуємо просто ультразвуковою чисткою, яка є більш е, щадячою, менш травматичною. Плюс домашній догляд, і цього буває достатньо.
Угу.
Ось, в підлітковому віці буває, що ми кожні три-чотири тижні проводимо механічну чистку, тому що дуже швидко, динамічно там злущуються епітелії, дуже інтенсивно виділяється цей секрет шкірний і дуже швидко забруднюється шкіра.
Угу.
Тому все дуже індивідуально і протягом року ці періоди можуть, інтервали можуть змінюватися в одної і тієї самої людини, тому обов'язково треба консультуватися і вже разом з лікарем-косметологом, дерматологом вирішувати тактику, як часто потрібно це робити.
Угу. Хочу поговорити про пігментні п'ятна. Насправді, особливо зараз, літ, влітку, це е, велика проблема і е, дуже є та, моменти, коли виходиш на сонце і вже одразу за, там, за годину-дві на шкірі з'являються такі п'ятна, і їх тонуй, не тонуй, вони все одно видні. Чому? Що робити? Як запобігати цьому? Чи, можливо, є якісь спеціальні креми, чи, можливо, якісь спеціальні процедури, які забирають ці п'ятна раз і назавжди, чи, можливо, на якийсь короткий період часу, чи тривалий?
Угу. Пігментні плями – це такі е, Гіперпігментації, тобто це ділянки, обмежені ділянки шкіри з підвищеним рів-, підвищеним вмістом меланіну, нашого природнього барвника, так, нашого природнього
Угу. Угу.
барвника, який забарвлює нашу шкіру в, в характерний відтінок.
Угу.
Чому виникають пігментні плями? Значить, причин буває багато. Вони, пігментні плями можуть бути спадковими, наприклад, як веснянки.
Угу. Так.
З ними боротися дуже важко, практично неможливо і фактично не потрібно навіть починати, тому що справа невдячна.
Угу.
Єдине, що ми можемо в цьому чим допомогти, це запобігати їхньому забарвленню. Тобто, якщо вони у вас існують, ці весняночки світленькі, ховаючись від сонечка, оберігаючи обличчя, шию, декольте, дає ці веснянки від сонця, ми запобігаємо їхньому більш темному забарвленню. Ось, що стосується набутих плям, вони можуть бути також різного генезу, вони виникають під впливом різних чинників, як ендогенних внутрішніх, так і екзогенних.
Угу.
Серед ендогенних чинників важливу роль, найважливішу, напевно, відіграє зміна гормонального фону. От яскравим прикладом є так звана хлоазма вагітних. Дуже часто у вагітних ми бачимо гіперпігментацію, таку вона заважає, вона робить обличчя такий вигляд брудний, так, негарно виглядає. Ось, на щастя, вона є, тобто після вагітності, після пологів, протягом місяців шести-восьми вона самостійно зникає, як правило. Ось. Також гормональною пігментацією можна вважати пігментацію під впливом прийому оральних контрацептивів, тобто гормональні препарати, які жінка приймає з, з метою контрацепції, одним з побічних ефектів є поява пігментних плям. На щастя, це теж процес зворотній, тобто при, після припинення прийому цих препаратів пігментація самостійно зникає. Є ще, якщо говорити про медикаменти, є ряд медикаментів, які прямо не впливають на пігментацію шкіри, вони підвищують чутливість шкіри до сонця, тобто вони являються фотосенсибілізаторами. Більшу частину з них складають антибіотики. Завжди в інструкції прописані ці побічні ефекти. Звертайте увагу, якщо ви схильні до пігментних плям, то звертайте увагу на такі особливості, приймаючи ті чи інші медикаменти. Це що стосується ендогенних чинників. Звичайно, ще є проблеми, пов'язані з захворюванням внутрішніх органів, захворювання, в першу чергу, гепатобілярної системи, тобто печінки, жовчовивідних шляхів, іноді хронічні захворювання нирок можуть давати пігментацію, тобто це така проблема комплексна.
Угу.
Завжди треба шукати, звідки, звідки ця пляма взялась.
Е, Що стосується екзогенних чинників, вони найбільш е, часто викликають пігментні плями. Серед них е, провідну роль, звичайно, відіграє ультрафіолетове випромінювання. Природнє, тобто сонечко, чи засмага в солярії.
Угу.
Ось, наша шкіра, взагалі, власне, засмага, це і є той захисний механізм, яким шкіра, організм захищається від згубної дії ультрафіолету. Тому що та користь, яку ми отримуємо від ультрафіолету, ми її отримуємо просто, от, проходячи зранку на роботу, ми отримуємо ту дозу ультрафіолету, яка для нас корисна.
Угу.
Засмагання на пляжі – шкода організму. Тобто ми повинні всі розуміти, що засмагаючи, прагнучи отримати гарний відтінок шкіри, ми шкодимо власній шкірі. І не тільки шкірі, а взагалі організму. Чому? Тому що ультрафіолет, особливо ультрафіолет типу А, є різні спектри ультрафіолету, мають виражену пошкоджуючу дію на клітиночку.
Угу.
І що дуже небезпечно не тільки в плані косметичного дефекту, те, що ультрафіолет типу А, наприклад, пошкоджує ядро клітини, тобто це та органела, в якій міститься геном клітини. Пошкоджуючи його, ми можемо спровокувати розвиток онкозахворювання. Ми знаємо, що однією з найбільш злоякісних пухлин взагалі людини є меланома шкіри. Іноді вона виглядає як звичайна пігментна плямочка. І знову ж таки виникає вона під впливом сонячного випромінювання. Будь-яке, будь-яке подразнення шкіри, не тільки ультрафіолет, будь-яке подразнення шкіри, навіть банальне тертя, постійне, перманентне тертя якимось прикрасами чи одягом в певному місці може призводити до появи пігментації в цьому місці.
Угу.
Будь-які садна, подряпинки, сліди від прищиків тих самих можуть залишати по собі пігментні плямки. Як цього уникати?
Так.
В першу чергу, значить, найлегше, найпростіше і найвиправданіше – це попередити ці плями. Яким чином? Ховатися від сонечка, не підставлятися під прямі сонячні випромінювання.
Угу.
Завжди весь період сонячної активності, тобто з кінця лютого по, по жовтень в наших широтах, захищати шкіру за допомогою сонцезахисних засобів кожного дня, не тільки виходячи на пляж, а кожного дня, йдучи на роботу, наносити сонцезахисні засоби. Якщо ви їдете відпочивати, якщо ви любите засмагати, обов'язково години ми наносимо сонцезахисний крем всій сім'ї, і малечі, і собі.
Угу.
Ось, якщо людина схильна до пігментації, взагалі бажано уникати сонця в принципі. Солярій виключений. Ну, я як дерматолог взагалі не рекомендую засмагати взагалі, це шкідливо.
Угу.
Ось, що далі? Якщо все-таки ви не вбереглися і після засмаги, після літнього періоду у вас є, значить, плями, що з цим робити? Існує дуже багато способів, як їх позбуватися. Завжди треба консультуватися перед тим, як вирішувати цю проблему, завжди проконсультуйтеся з лікарем-косметологом, щоб не нашкодити.
Угу.
Тому що всі відбілюючі креми, всі відбілюючі засоби, вони досить агресивні і треба вміти їх правильно використовувати. Вони можуть містити досить токсичні речовини, які дуже добре відбілюють шкіру, але які, які треба застосовувати дуже дозовано. Той самий гідрохінон, це золотий стандарт у відбілюванні, використовувати самостійно не рекомендую.
Угу.
Е, значить, е, взагалі, з, е, які найкращі процедури по відбілюванню? Це, звичайно, золотий стандарт, це, звичайно, пілінг. Ось, пілінги ми починаємо робити вже в період, коли немає сонячної активності, тобто це вже з кінця жовтня, осінньо-зимовий період.
Угу.
До цього часу ми нічого відбілюючого робити не можемо. Тобто ми з початку жовтня можемо починати потрошечки користуватися відбілюючими кремами як підготовка до майбутніх пілінгів.
Угу.
Якщо пігментація поверхнева, їх може бути достатньо, навіть не потрібні будуть потім професійні пілінги. Якщо все-таки пігментація досить поширена і глибша, ніж нам би хотілося, ми просто таким чином готуємо шкіру до серйозніших процедур.
Угу.
Ось. Поки що на сьогоднішній день, поки сонечко, єдине, чим ми можемо допомогти своїй шкірі, це користуватися хорошими, якісними сонцезахисними кремами, на яких є позначка е, захист від сонечка ю ві ей, ю ві бі, тобто захист і від ультрафіолету типу Б, і від ультрафіолету типу А, ес пе еф фактор
Угу. Угу.
не, не менше тридцяточки. Якщо ми виходимо на пляж, то це має бути не менше п'ятдесяточки. Що означають ці, який ми можемо знаходитися на сонці без шкоди для нашої шкіри.
Угу.
Ось. Тобто, якщо ми білошкірі можемо знаходитися без крему, без шкоди для шкіри на сонці біля п'яти хвилин, то фактор п'ятдесяточка збільшує цей період в п'ятдесят разів.
Так.
Ось так.
Угу. Е, ще хотіла поговорити про а, проблемну шкіру під час, у жінок а, до і під час критичних днів, тому що це теж проблема. Як з нею боротися і чому це, про, про що це говорить? Про те, що а, жінка має якісь проблеми, так, а, по гінекології, чи це особливості У нас є телефонний дзвіночок, і після нього ми поговоримо. Ми вас слухаємо. Доброго вечора.
Я хотіла задати запитання е, по...
Угу. Будь ласка.
Алло, алло, доброго дня.
Да. Доброго дня.
Е, Скажіть, будь ласка, е, в мене дуже багато вийшло родімок на шкірі.
Угу.
І малесенькі точечки після моря, і дуже багато виходило на плечах, на лиці, на руках. Чим це може бути зв'язано?
Дякую.
Дуже актуальне питання, дякую за запитання. Родимочки або невуси пігментні – це вони виникають внаслідок дії ультрафіолетового випромінювання. І після моря це дуже характерно, коли з'являються нові кількості невуси. З чим це пов'язано? З тим, що ви не захищали шкіру в достатній мірі від сонячного випромінювання. Якщо є така тенденція кількості цих невусів, остерігайтеся сонця, не, не потрібно ризикувати своїм здоров'ям заради цього відтінку засмаги, тому що родимочки, ці невуси, вони мають тенденцію, ну не те щоб тенденцію, вони ризиковані тим, що вони можуть перероджуватися, вони можуть під впливом сонячного випромінювання, під впливом якогось механічного подразнення ставати злоякісними. Насправді меланома дуже часто перероджується з звичайної, ніби на перший погляд, родимочки, з звичайного невуса. Якщо у вас з'явилися нові невуси, їх контролюйте, обов'язково проводьте самоогляд, дивіться, слідкуйте за ними, чи вони не збільшуються в розмірах, чи вони не змінюють свій колір, чи вони не змінюють контури. Якщо родимка інтенсивно починає рости, змінює свою структуру, якщо вона стає, краї стають нерівні, такі як ніби поїджені міллю, ще кажуть, це несприятливий прогностичний, прогностична ознака, обов'язково не тягніть.
Угу.
Навіть якщо немає цих змін, навіть якщо просто з'явились нові невуси, потрібно з цим зволікати, краще піти до лікаря-дерматолога і показатися. Нехай він вас огляне. Прекрасно, якщо є дерматоскоп електронний, якщо можна цю родимочку подивитися озброєним оком, сфотографувати її і за подальшим її розвитком.
Угу.
Дай Бог, щоб все було добре, щоб вона виявилася доброякісною, але все ж таки ми будемо мати фотографію її на сьогоднішній день, і ви через півроку можете прийти ще раз, ми її порівняємо, подивимося, якою вона стала, чи все з нею нормально, чи ні.
Так.
Якщо будь-які підозрілі родимочки, невуси На предмет онкології ми, звичайно, консультуємося з онкологами.
Угу.
Якщо родимка доброякісна, але виглядає так, що може все-таки вона переродитися, краще її видалити, краще попередити, не спостерігати, краще її видалити і бути спокійними.
Угу. Тобто, слухачці порадимо піти до лікаря, так, щоб бути спокійні.
Обов'язково, так.
У нас залишається три хвилинки до закінчення ефіру, і я хочу, щоб ви ну, перед дзвінком те, що ми говорили, висипи на шкірі до і під час критичних днів.
Угу. Ну, це, в принципі, висип на шкірі до і під час критичних днів – це досить фізіологічне явище.
Угу.
Воно пов'язано, знову ж таки, з, з гормональною перебудовою організму в цей період.
Угу.
Якщо ця проблема, проблеми стикаються майже кожна жінка, якщо десь там щось вискочить перед якийсь там прищичок, якийсь запальний елемент перед критичними днями, ми всі до цього звикли. Якщо це є справді проблемою, якщо висип інтенсивний, якщо він приносить, тоді варто проконсультуватись в першу чергу з дерматологом-косметологом, а ми вже, якщо потрібно, направимо вас до гінеколога-ендокринолога, який, в свою чергу, перевірить гормональне дзеркало, так зване, тобто направить на аналізи крові на статеві гормони, подивиться профіль гормональний, якщо там є якісь зрушення, то просто м'яко відкоригувати достатньо ці, ці зрушення, ці проблеми, і проблема висипу зникає.
Угу. Або досить часто кажуть, що, наприклад, якщо висип от, на, в області підборіддя, то це проблеми в, в гінекологічному якомусь там, да, пов'язані з гінекологією. Там, якщо на, на лобі, то здається, шлунок, там, кишківник.
Угу.
Так? Що ви можете сказати? Чи говорить наше обличчя про захворювання всередині? Буквально півхвилинки.
Е, Є така думка, є багато з приводу цього статей, публікацій, але це все дуже відносно і орієнтуватися на локалізацію висипу не варто для того, щоб діагностувати внутрішні проблеми.
Угу.
Як, потрібно просто проконсультуватися з лікарем. Якщо лікар запідозрить якісь внутрішні неполадки, ми призначить вам консультацію суміжних спеціалістів, гастроентеролога, ендокринолога, гінеколога, і вже спільними зусиллями висипки.
Я вам дуже дякую гарно, що ви до нас прийшли. Було цікаво і було корисно послухати те, що ви нам розповіли. Я нагадаю, що це була програма «Рецепти здоров'я». Ми зустрінемося з вами в середу о вісімнадцятій тридцять. Дякую, що були з нами, і будьте здорові. До побачення.